Усім доброго ранку. Леночка, привіт. У нас, як завжди, працюємо. Свіже м'ясце, сальце, рулечки, косточки на борщ, копченочка, вишкварки, шкварочки, ковбаска там воно, ліверна, ковбаска ця,
Копчена.
кажу, кажу ліверна, печінкова, печінкова і кров'яночка.
Кров'яночка. <laughs>
І погода у нас, абрикоса отцвіла. Сьогодні зранку Лена каже, сніг був, да?
Да, такий добре сипав.
Був сніг. Ось так. І плюс нуль цілих п'ять десятих градуса. Ось і все, що в нас новенького. Ми дня чотири, мабуть, не виїжджали, да? Да, днів чотири не виїжджали. Тобто виїхали, не дають розложитися нам. <laughs> Ну, вже ажіотажик трошки пробігли люди, тепер можна розкластися.
Порядок.
Ось таке в нас в наявності все. Що в нас іще нового? Приїду додому, покажу, що ще нового. А Лену залишаю.
А що в нас нового?
Ну як що в нас нового? Бананчика у нас вже нема. Ось о бананчик лежить. Да?
Да.
Да. Ну, ось так. Добре, Лена хай настраюється, ми їдемо працювати додому. До вечора. Так, ну я то вже вдома. Не знаю, видно по камері чи ні. У нас сніг іде. Сніг іде. Не знаю, камера передає, не передає. Ну, в общем, отак, звісно ж. Абрикоса вже ж отцвілася. Вишня починає. Пора ж уже, да, сніг, мороз, ну а як. Без цього ніяк. Так, добре, зараз заряжу наші коптілки і далі поговоримо. Ну і залишилось у нас п'ятеро таких льва. Значить, бананчиками прибрали. Це той, що у нас був грижовичок. Хватить йому, він досяг своєї, так сказати, маси. Набрав він, скільки змог. Далі почала грижа увеличуватись, увеличуватись, увеличуватися. І, як ото, знаєте, як кажуть, кишки випадати в грижу. Він став хуже їсти, став плохо ходити в туалет, тому що там йому все вже було попередавлювало. Тому було прийнято рішення його прибрати. Ось ми його і прибрали.
Е, зараз ми його будемо коптити. Ось так. Будемо коптити, ну і сальце з нього, і трошки м'ясце. Сьогодні Лена теж продає на нашій торговій точці. Ось так. Понаїдались, понапивалися. І, а, бачите, як е, сало зав'язується, да? Підчеревинка росте. Наїлись, полягали, хай сальце зав'яжеться. Так, пішли до нашої коптілочки. Ну, ось отак ми все завісили. Все чудово. Починаємо процес просушечки. Тепер поговоримо про відео, яке я був виклав по поводу коптілок, а потім його удалив. Зараз поясню. Перейшов я в будинок, бо на дворі вітер. Ви ж бачили, яка погода, трошки незручно там, та й чуть буде погано, тому перейшов в будиночок. Тепер по поводу того відео, того капчі, тих, що я виложив, а потім видалив. Я збирався ж зробити чесний відгук про коптільні і про це написав менеджеру на, на сайт, да, в Вайбері. От, пишу їй, що буду викладати чесний відгук, є як і плюси, так і мінуси. Вона запитала, які самі, я їй це все назвав. Вона передала це все ж Ігорю, хазяїну цього заводу, який виготовляє коптільні Древтрест. Я виклав відео, що по маленькій коптільні питань, запитань у мене немає, працює чітко, все гарно, все чудово. Але є запитання із конвекцією по великій коптільні. Що конвекція одна – це слабо. Дуже слабо, і це при тому, що я поміняв е, тени. Е, поставив більш мощніший. Ну, ви бачили, хто слідкує за моїм каналом, є у мене відео, де я міняв тен. Е, і також я висказав своє незадоволення по роботі димогенератору, що невозможно витрусити сажу, що невозможно розкрутити, помити, що з ними ціла-ціла проблема, епопея, і треба на те, щоб привести димогенератор після копчення в належний стан, потратити більше двох годин, і руки в тебе такі, що наче ти оріхи лускав, хоч і ти в перчатках. От. І якоби у нас, ну, на ці всьому етом завелося, ну, таке всяке, знаєте, <laughs> вроді Ну як, вроді, якоби я там з них щось там требую, там чуть ли не нову коптілку, или не нові димогенератори. Ну, в общем, таке. Ігор мені запропонував: давайте ми вам поміняємо. Кажу, так що ж ви поміняєте мені димогенератор? У мене є дві коптілки, да? У мене ж проблема з двома димогенераторами, не з одним. Ну і якоби чуть ли я там не почав требувати з нього два димогенератори, хоча він, типа, я можу вислати один, а потім другий. Е, Ну, я виклав відео, де я розказав, що з малою коптільною все чудово, все гарно, але є проблема е, з великою коптілкою. Потім, після того, як вийшло це відео, ми з Ігорем созвонилися і вже на більш спокійній ноті, на більш так здержаності, бо першоначально у нас розмова була натягнута така. <laughs> Да. Ми порозумілися друг з другом і ми вияснили, в чому річ. А річ в тому, що вони виготовляють не тільки з одною конвекцією, а і з двома конвекціями. Але чому попала мені з одною конвекцією? Тому що коли я написав менеджеру, що ми задоволені вашою двадцятип'ятикілограмовою коптільнею і хочемо придбати більшу, що ви можете нам порадити? Вона порадила на сто кілограмів і на шістдесят кілограмів. Ну, на сто кілограмів ми були не готові з Леною. Ми згодилися на шістдесятикілограмову коптильню. Типа так, порадуйте нам шістдесятикілограмову, яку ви нам порадуєте. І вона нам порадувала ось оцю коптильню з одною конвекцією. Хоча при цьому вона нам не пояснила, що з одною конвекцією це буде слабо, з двома буде дорожче, але буде краще. Ми, так як не мали такого досвіду по великим коптільням, не могли навіть й подумати про те, що одна конвекція це може бути слабо. Тобто я розчитував на те, що ну, там раз це більша коптільня, значить должна бути стояти більш мощніша конвекція. Вот, а оказується, воно не так. І от і виходить, що менеджер, що порадувала, те ми і взяли. За що Ігор сказав, що він обов'язково нажурить свого менеджера, і вона тепер, хто буде телефонувати, вона буде поясняти, що є отак, а є отак. Отак буде краще, отак буде трошки хуже. А там уже люди хай самі вибирають з одною чи з двома, хто на що по денюжки тяне. Ось так. Тобто буде розказувати довольно досконально з поясненням.
Ми на цьому порозумілися. По поводу димогенератора Ігор пояснив, що да, отакі ізначально вони робили, випускали, але вже вони ставлять другі димогенератори, більш потужніші. Ну, понятно, з часом кожен розвивається. Як дитина учиться ходить, так і люди учаться, да, з часом. Отак от і вони. Вони розвиваються, вони досягають кращого, кращого і кращого. Тому зараз у них ідуть коптільні з більш кращими димогенераторами. І так як ми з ним порозумілися, я вирішив видалити це відео, щоб не ком, ну, не робити погане, так сказати, відгук про е, погане відео про ці коптільні. Тому що вина виходить не Ігоря, власника е, виробництва, да, не виробників, хлопців, які там працюють, а іменно вина вийшла в тому, що менеджер не змогла нормально пояснити. Вона що предложила, те ми і взяли. Ось так. Тому я казав і кажу, я коптільнями, в принципі, задоволений. З маленькою питань взагалі нема. Да, по великій є проблеми з конвекцією, її не хватає. Тому будемо... Я прийняв таке рішення, що буде раз мала конвекція, значить будемо допомагати <clears throat> нашій продукції готуватися більш смачнішою і щоб це було швидше, з помощью, як він там називається, парогенератор. Ну, тільки ж парогенератор який? Примітивний. Зараз ми з вами в місті і попробуємо. Це каструля з кип'ятком води. Як я це буду зараз робити, як я буду виходити з положення, ви зараз це побачите. Звісно, туди би вмонтувати парогенератор, це було б дуже чудово. Ну, але, може бути, згодом. Зараз ми закоптимо. Це буде таке перше копчення. З паро, пар, кип'яток в каструлі, який буде допомагати конвекції. Поїхали і дивимося. І так, ми зараз робимо просушку при температурі шістдесят п'ять градусів.
До сорока п'яти градусів в батоні. Чекаємо, коли це досягне. Так, ну що, ми з вами дочекалися сорок градусів в батоні. При температурі виставленій шістдесят п'ять. Дивимось. Просушка сорок градусів в батоні при температурі шістдесят п'ять. Далі. Прожарка плюс дим. Досягаємо п'ятдесят вісім в батоні при температурі дев'яносто градусів. Коли досягнемо п'ятдесят вісім в батоні, вимкнути дим, температура та ж, плюс кипяток і чекаємо до шістдесяти восьми градусів в батоні. Ось так ми будемо робити. Так, сорок у нас є, є. Виставляємо ми дев'яносто. Ага. Зараз ми закриємо шибер, отой. Да? Виключаємо вентилятор. Виключаємо вентилятор. Закриваємо ми цей шиберочок. Ось така краса виходить потихеньку, бачите? Закриваємо, не тіряємо. Не тіряємо ми. Так. Ставимо тут. Задано шістдесят п'ять, нам треба задати дев'яносто. дев'яносто. Есть. Есть. І беремо запальничку і запалюємо. Так. Зараз поставимо ми. Включаємо. І підпалюємо щепу. Хорошо так розпалюю щепу.
Є. Щепу розпалили. Горить. Зараз включив на всю, хай розійдеться. Так, дим у нас пішов. Чудово, гарно. Ну і все, димим до тих пір, поки не буде п'ятдесят вісім градусів в батоні. Ну, в общем, для вас це секунда, як завжди. Ну, а для мене е, трішки більше часу. Так, пройшла година, рівно година. п'ятдесят сім, нам треба п'ятдесят вісім. Зараз покажу, яку каструляку з водою буду я ставити. Заодно поставимо, е, Муся, заходь, заодно поставимо, зараз додамо газу, щоб гарно закипіло. Ось так. Кипить, кипить, хорошо. Ось таку каструляку зараз ми поставимо. Так, п'ятдесят вісім у нас є в батоні. Виключаємо ми дим. Ось так, виключили. Я завжди знімаю, щоб туди влага влітку не попадала. Зараз поставлю е- каструлю і покажу вам. Так, каструлю я поставив. Дивіться, яке воно файне виходить. Красиве. Поставив каструлю. Закриваю двері і закриваю ззаді повністю шиберт. Закрив цей, що, ну, де виходить дим. Бачите, закрив повністю. Температуру оставляю також дев'яносто. Нічого не міняю. І чекаємо, покуда у нас буде в батоні шістдесят вісім градусів. Як досягнемо шістдесят вісім, то значить готово. Так, ну ось ми і достигли шістдесяти восьми градусів. Тобто все, що тут написано, все це виконано. Зараз я це все виключаю, їду, забираю Лену і потім показую вам, яка вийшла продукція.
Виключив воду, я достав. Е, відкрив ззаді шиберт на трубу, відкрив заслонку на вентиляції. Ось така получилась красота. А, пахне класно. Ну, а як воно буде в ролі-, в розрізі, е, ми подивимося вже після того, як я заберу Лену. Чекайте. Ми вже вдома, Лену забрали. Да, Ленусь?
Угу.
Лена вечерять готова. Сьогодні у нас тут салатик, сельодочка. Що іще у нас?
Жарена картопелька.
Жарена картопелька. О, чудово. Ну і ми спробуємо вже ж наше копчення по новому способу, да?
Ну, давай.
Давай. Давай. Вибирай, що на тебе дивиться.
Ми ж українці.
Ну, конечно.
Що ми будемо їсти? Сало?
Ну, я не знаю, ти вибери, що хочеш. Оце, да? Отакий смачний кусочок, да? Пахне.
Ой, клас.
Клас, пошли будемо. Давай, куштувати. Подивимося в роз-, в розрізі, як же ж воно, да? Подивимося, що воно та як. Так, ну, виглядає красиво. Ну, воно завжди красиво у нас виглядає. Так. Ну, це ж воно ще тепле, воно не остило.
Тепле, да. Тепле, живе.
Да. Ось так. Ой, сочне, да?
М. Шкурочка мягенька, мягенька.
Шкурочка м'ягенька. Угу. Пахне, да? Так. Ну і сочне, да?
Сочне, да, не сухе.
Не сухе. Ну, ось так.
Осилим.
Та сили.
<laughs>
Не за сьогодні то. А ви їсте свою продукцію?
Ага.
Запитують у нас інколи, да? Їмо.
М.
Ось. І Муся просить, а ну, куштуй.
М. Клас.
От коли повноцінно хвата температури, да?
Да. Добре.
Коли, да, угу, коли воно зроблено ще завдяки парам, да?
Дуже добре. Бомба.
Бомба граната.
М.
Ну, ось так.
Замовляйте, поки ще є.
<laughs> Да.
Бомба.
Нова така ета.
Правда, дуже смачне.
А ну, пожимай його так. Ба, аж, аж сочок виходить, да?
Угу.
Клас. Ну, воно ж ще підостине і теж буде бомба.
Дуже-дуже смачно. Все, давай, сідай на місце.
Угу. Сейчас же ж надо закончить попрощатися. Ну і що виходить? Виходить то, що, як я й говорив, конвекція, одна конвекція — це дуже-дуже слабо. У нас тривало з одної конвекції копчення, Лена, більше восьми годин, да?
Більше восьми годин, вісім дев'ять годин.
Більше восьми, вісім-дев'ять годин тривало. Ну, а так як я замінив е, другу конвекцію, а тось не замінив, а додав температуру кипятком, щоб було легше, да? Бо, як ви вже зрозуміли, то у нас копчення вийшло з часу дня до шести, тобто за п'ять годин. Ось так. Тому коптільню брати можна, працює добре, але з двома конвекціями, а не таку, як нам посоветував менеджер з однією конвекцією. Да?
Да.
Ось. Що будемо робити? Не знаю я. Може, Ігор побачить це відео, може ні. Якщо побачить, то може зателефонує. Я хочу попитати у нього, а є ли змога, так як він виготовляє його завод цій коптільні, а є ли змога, якщо ми купимо конвекцію і туди вмонтувати ще одну?
Да.
Ілі це треба розбирати е, повністю всю коптільню і заново переробляти, ну, незрозуміло.
Як це зробити?
Або може, може він скаже, так нельзя, це треба все розбирати, переробляти з нуля, то хоча б тоді хай порадує, може, може тоді можна якось туди парогенератор вмонтувати, да?
Ми дуже довго так примірялися, думали, вигадували, е, пристраювалися <laughs> до цієї коптілки.
Ми півроку над нею працювали, бачите, і все було чудово, але от, ну, ну, от не хватало потужності конвекції і все.
Да, да.
Хоч я ж вже й казав, я міняв е, там тен.
Трошки слабувато, так.
Ось так. Так що з цим питанням, думаю, якось вирішиться, або вріжемо конвекцію, або вріжемо парогенератор, не знаю. В общем, сподіваємося, що власник заводу Древтресту нам перетелефонує, да, і він побачить це відео і е, щось нам порадить.
Щось будемо робити.
Щось отак. Ну, а по поводу димогенератора я вже вам дав пояснення, що це така була первічна, зараз у них все набагато краще, вони теж розвиваються.
Ну, а як ми коптили, ви побачили, що по скільки по часу, по якій температурі, все ви побачили. Е, За це я хочу подякувати нашому товаришу. Саня, тобі велике дякую. Це Саня сьогодні мені так, не сьогодні, вчора, да? Е, така серія, а ти попробуй отак, отак і отак. От, от у нього древос, у нього древос на дві конвекції.
Угу.
Він каже, я роблю отак. І виходить швидше і гарніше. Попробуй і ти отак, може у тебе, ну, теж получиться швидше і буде повністю, повністю все гарно, тим, що ти додаєш температуру завдяки пару. Саня, спасибо тобі за совет, спасибо, що ти е, розказав, розмалював, по темпер...
Поділився.
поділився досвідом по температурам, е, по, по цьому всьому. Дякую тобі. Ну ось і все. Ми сідаємо їсти, бо слюни течуть. Так пахне зараза. Всім смачного, всім гарного вечора, тихої, скучної ночі. Всім пока.
Пока-пока.
Лена, копченку замовлять можна?
Нужно.
Нужно.
Поки ще є.
Поки ще і даже свіже м'ясо, да? І сало. Все, пока.